Сумська область, місто Конотоп. В цьому будинку живе сім'я. Родина проблемна. Мати частенько випиває, тікає з дому і залишає трьох своїх малюків на співмешканця. У місцевій соціальній службі у справах дітей кажуть, сім'я стоїть у них на обліку, бо батьки ухиляються від виконання своїх обов'язків.
Головною претензією до цієї матері це було єдине – це зловживання спиртними напоями. Е, Проте вона пройшла курс лікування, і на минулому тижні вона з'являлася в нашу службу у справах дітей, і візуально вона почала виглядати набагато краще.
Так часто буває, що зовнішність оманлива. Візуально жінка змінилася, але залишилися такі ж, як і раніше, думки, таке ж ставлення до дітей та така ж любов до спиртного. Через пару днів після візиту до служби у справах дітей мати пішла з дому. Її співмешканець та сусіди доглядали за трьома малими, як могли. Чим могли нагодували, чим змогли напоїли.
Котлету з хлібом з'їли, і, і чай з булкою пили, і котлету з, ма- з маслом і колбасою.
А де це вас так гарно годували?
Ну, це дедушка на чай приглашає.
Оцей дідушка сусід вас погодував сьогодні?
Ну, він на чай завжди приглашає.
Три дні витримали діти без своєї матері-мандрівниці, а на четвертий пішли її шукати. Чоловікові, який був їм за батька, залишили записку.
Дядя Саша, вибачте нас, ми втекли з дому, ми просто не хочемо в інтернат.
Дядя Саша звернувся до міліції. Правоохоронці стали шукати зниклу матір та трьох її дітей. Владикові одинадцять років, Юлі вісім, а Ромчик наймолодший, йому шість. Дітлахів знайшли міліціонери у халабуді біля ринку Конотопа. Замурзаних, переляканих, голодних утікачів правоохоронці забрали у райвідділ і нагодували. У малих тільки й мови про свою неньку. Вони кажуть, що мама їх ніколи не ображала, смачно готувала і весь час піклувалася про них. Де ж вона була, коли її діти від'їдалися у райвідділі, невідомо. Наступного дня жінку знайшли п'яною на одному із заміських пляжів.
Дітки також на теперішній час направлені у соціальну службу, де в подальшому займаються вже компетентні органи.
Сусіди родини стверджують, мати трьох дітей часто полишала домівку, малі не доїдали та жили в жахливих умовах. Як міг, піклувався про них співмешканець жінки.
Мама, я не знаю, а Саша ухаживал. Постирает и приготовит, и накормит.
Я Владику якось сказала, кажу: "Владик, а що там мама?" "Это дядя Саша виноват, це дядя Саша виноват". І все, мама в них завжди хороша, там такі дітки, що вони за мамою.
Я с ними
Да, дітки за мамою, і діти дуже хороші, вже не скажеш нічого, діти хороші.
Коли у цій квартирі, де живуть троє дітей, востаннє було генеральне прибирання, невідомо. В коридорі купа взуття, обідрані шпалери, перевернуте ліжко, брудна підлога. Комфортно тут жити тільки тарганам, які повзають всюди. А малим байдуже. Вони не хочуть ані в інтернат, ані в іншу родину. Їм не потрібна чиста постіль та смачна каша. Їм потрібна лише вона, їхня мама. Вони готові пробачити їй все, боротися з усіма труднощами, йти за нею, хоч на край світу.
Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете.
Коли дитина народжується, вона загалом безпомічна, так? Вона потребує багато батьківської уваги, і дитина не вибирає батьків. Вона не розуміє, чи батьки гарні, чи погані, чи мама випиває, чи не випиває. Дитина до неї прив'язується. А е, прив'язаність – це такий емоційний зв'язок в, в не, поза часом, поза простіром. Це те, що є в нас, те, що приходить з нами, помирає з нами. Всі діти, навіть в дуже гарних прийомних сім'ях, сумують за своїми батьками. Всі з них бажають, щоб їх батьки повернулися до нормального життя. І на всі питання, чи хотіли б вони бачити своїх батьків, так, хотіли би. Навіть якщо ці батьки їх дуже ображали, вони хочуть їх бачити, вони хочуть знати, що в них все добре. Вони хочуть знати, що вони їх люблять. І за цим бажанням діти можуть піти з дому.
Після позбавлення батьків батьківських прав діти часто потрапляють в інтернати. Діти дуже часто тікають з інтернатних закладів із різних причин, але основна те, що вони дуже прагнуть маму і тата. От дай їм маму і тата, вони їх люблять, якими б вони не були. Якщо з точки зору законодавства вони не виконують батьківські обов'язки, от, то для дітей вони все одно мама і тато, рідні і свої. Якщо в інтернаті все чуже, хай воно чисте, поглажене, одяг, взуття, іграшки, можливість якихось поїздок, їм треба мама і тато. Наряду із ними програє все те, чим може забезпечити інтернат.